Невдовзі на Закарпатті стартує проект, спрямований на просвітницьку діяльність серед жінок-підприємців. Він розрахований на вісімнадцять місяців і кілька етапів. Перший – це аналіз і дослідження проблеми шляхом анкетування серед різних груп жінок. Потім систематизація отриманої інформації.
Чому жіноче підприємництво? Ну, така думка існує в цілому світі, що жіноче підприємництво має аспект такий свій особливий, тому що він, по-перше, пов'язаний з деякими гендерними проблемами, а з другого боку існує певна тенденція світова, коли жінки все більше і більше опановують малий і середній бізнес, ставляться до нього інколи навіть більш відповідально, ніж чоловіки.
Пані Яна, підприємець із Ужгорода, погоджується. Якщо жінка хоче, вона може створити успішний бізнес. Однак одразу застерігає. Далеко не кожна людина, незалежно від статі, має підприємницький хист. Сама розпочала через необхідність. На заробітну платню вчительки не могла придбати необхідні для роботи книги. Тепер вона успішний підприємець. Однак від допомоги б не відмовилась.
У мене є прогалини по саме от, якщо створити своє якесь ТОВ, то для мене це би було дещо складніше. І багато таких моментів є. Ну, для тих, хто, для жінок, які, ну, скажімо, вдома засиділися, ще були би цікаві, напевно, психологічні тренінги. От, для того, щоб їх просто підтримати в цьому напрямку. І дуже багато є цікавих психологічних тренінгів.
Для таких жінок-підприємців будуть організовані тренінги для тридцяти діючих і для тридцяти початківців. Що ж до посібників, то їх видаватимуть двома мовами у кількості п'ятисот штук. До оформлення планують підійти творчо.
Художників, які би придумали таку універсальну жінку-підприємця, таке обличчя цієї жінки, яка би там фігурувала в різних варіантах і розвеселила би, тобто скрасила би самі сторінки цієї книги чисто в зображальному відношенні. Бо, ну, різні, різні є, це вже чисто такі видавничі штучки, ми ділимося своїми задумками, секретами.
За підсумками проекту очікують підвищення конкурентоспроможності жінок-підприємців, в перспективі зниження сезонної трудової міграції жінок, в тому числі і за кордон. Разом з тим активізація бізнесу в регіоні.